Краєзнавці, історики доволі часто пишуть про видатних людей довоєнного Тернополя. І мені особисто прикро, що мало про радянський період написано в плані, ну, скажімо так, збірок книжок. Тобто є багато статей, є багато публікацій, але книг про історію радянського Тернополя доволі мало, якщо взагалі існує. В цьому ключі я просив би вас згадати про доволі видатну для Тернополя людину, доктора Мазура.
Доктор Мазур був дуже шановний між тернопільськими лікарями, дуже шановний, його дуже поважали, дуже гарно до нього відносили всі. От, це був один із, можна сказати, найвидатніших на Україні лікарів, що займалися очима. От, він е, дуже здавна жив у Тернополі, наскільки я знаю, я не можу чітко сказати. От, жив він на вулиці Франка, якщо не помиляюсь, на другому поверсі квартира його була. От. І якщо не помиляюсь, то ближче до цього будинку генерала зліва. Це оці. Я гарантувати сто процентів не можу, дитяча пам'ять не лишила. Хоча е, в квартирі його я вроді би один раз був. Теж сто процентів не можу гарантії. А то, що бував у нього на роботі, так, він працював там, де зараз перша міська лікарня, був очний відділ. З правому крилі старого будинку міської лікарні на першому поверсі був очний відділ. Мені здається, там зараз прийом лікар... цих хворих знаходиться, тобто ті, що поступають хворі, проходять через ту прийомну. От приблизно там знаходився його кабінет. Але не вікна виходили не на шпитальну, а туди всередину двору входили вікна його. Я так пам'ятаю, що е, два вікна було тоді, як я ходив до нього, то два вікна були, ну, в двір виходили, але не зовсім у двір, а так вздовж вулиці Шпитальної два вікна виходили. От, ну, Іван Степанович взагалі була дуже цікава, дуже гуморна людина. От, дуже гуморна. От, батько його дуже добре знав, звичайно, дуже добре знав. От, ну і коли в мене від постійного перебування в воді на річці і на озері повискакували такі от крапочки жовтенькі коло очей. От, а батько мене повів до Мазура, і батько, Мазур подивився і каже, а, каже, Столяров, то, каже, фігня, щас, каже, зробимо.
От, зробив мені, він поудаляв ці речі, каже, ти, ти можеш далі робити це сам. Вмієш, е, голочкою, каже, треба сковернути, е, витягти там таке жовтеньке, тверденьке зернятко. Його треба видалити, воно потім заживає і все, цього не буде. От. А е, називається воно молюски контагіоза. Ну, пройшов деякий час, там, чи рік, чи скільки, він зустрічає. О, каже, бачиш, що ти сам користуєшся цими всіма речами і молюсків сам видаляєш. Я говорю, так, пару раз видаляв. Ну і молодець, каже, так і треба. За собою треба в першу чергу навчитися ухажувати. Але треба знати як. О, так що він мене навчив. Я е, вже це про цю річ розказую багатьом людям, от, як е, рятуватися від цих молюсків контагіоза. О, вони, між іншим, жовті такі крапочки
Угу. Просто не бачу курсив.
виникають. От. Ну і е, що ще можна сказати? Людина була видатна, в сім'ї вона, вірніше, великої не мала, була в нього.
Давайте зробимо невеличке, вибачте, що переб'ю уточнення. У статті вказано, що Новоархангельського району Кіровоградської області народився в родині селянина, сім'я була багатодітною. В Тернополі, куди він приїхав з сім'єю одразу ж після війни, де з сорок п'ятого по сімдесят третій рік працює завідуючим медичним відділенням. Ну, просто, ну, бачите, ну, просто уточнення.
А я думав, що він місцевий.
Це, давайте
Я думав, що він місцевий.
пошлемося, це робота старшого наукового працівника музею нашого Галини Гнатишин та Наталії Шуляк.
Шуляха.
Молодша від мене. Угу.
Ну, що ж, якщо, значить, то він за Східної України, то він приблизно такий самий, як і мій батько зі Східної України, був направлений на Тернопільщину для того, щоб піднімати медицину по війні. О, ну, значить, то так. Я думав, що він старий тернополянин, чесно кажучи, все життя думав так.
Угу.
От. В сім'ї він мав тільки жінку. Можливо, через жінку я думав, що він місцевий, бо ім'я в неї
Зараз подивимося, я не пам'ятаю.
Ядвіга.
Ядвіга Генріхівна.
Ну, я ж кажу, по, по імені,
Із родини Бурчак Абрамовичів.
от, по, по, по імені його, його жінки, можливо, я й думав, що він місцевий. Розумієш, так мені здавалося. От. І що можна сказати, він лікував дуже багатьох, серед них був автор цих от надгробних віршів Сосюра.
Він йому лікував очі, і то в результаті того, що він його лікував, до нього звернулися, коли він помер, і він написав оці от рядки, що представлені на його пам'ятнику. Сосюра особисто написав цей вірш. От. І е, коли він вже відчував, Мазур, що втрачає сили, от, він прийшов до себе на роботу, а він звернувся до влади і казав, що я маю, не маю сім'ї, не маю дітей, не маю кому лишити. Я хочу лишити всі гроші, які я заробив, накопичив за життя, щоб побудувати в Тернополі, побудувати лікарню, очну, спеціалізовану очну лікарню, от, щоб вона далі лікувала людей, щоб я далі міг, так би мовити, вже з того світу і міг лікувати людей. Але одне було прохання, щоб назвати цю лікарню його іменем, іменем Мазура. Ну і місцева влада чомусь на це не пішла. Його це дуже обізлило, так як батько мій розказував мені ці, ці нюанси. І він зняв всі свої кошти, які він накопичив, прийшов на роботу і роздав людям, з ким він працював. Пороздавав кому десять, кому двадцять тисяч, ну, то вже не можу чітко сказати. От. Одна сестричка працювала з ним з самого початку. От, він довгий час з нею працював. На той час вже старша жінка, звісно, вже була. Видно, вона з молоду у нього сестричкою була, так і лишилася. От, то він найбільше дав їй. І мені здається, то якраз їй він доручив, щоб вона піклувалася за пам'ятником його. От коли померла жінка, то е, цей пам'ятник весь час був дуже-дуже ухожений, весь час. Тобто він дав гроші, щоб заодно і дивилась вона за їхніми могилами.
Бо я так розумію, дружина в сімдесят п'ятому, він в сімдесят сьомому, тобто дружина швидше померла.
Напевне, напевне так.
Так, так і є.
От, він лишив всі гроші отаким чином, пороздавав людям. Просто-напросто пороздавав людям. А було б дуже непогано, якби була лікарня, очна лікарня спеціалізована імені Мазура. Це було б дуже непогано, на мою думку. Бо людей багато завдячує йому зором, дуже багато людей в Тернополі лікував.